Дорого чи не найрозповсюдженіше заперечення, коли ваш продукт коштує не три копійки. Коли коштує три копійки, теж воно виникає і дратує ще більше, будемо відверті. І я впевнена, що ви регулярно з ним стикаєтеся і розумієте, що якщо зможете його опрацьовувати хоча б в п'ятдесяти відсотках, то це вже значно збільшить вашу заробітну плату, ваш відсоток, і просто буде приємненько, що люди купують. Ще страх цього заперечення якраз таки і не дозволяє часто перейти на роботу з більшими чеками, тому що а раптом не куплять, а раптом скажуть, що це того не вартує, і якби всьо. Тому сьогодні будемо вчитися з вами, як його закривати. Буде десять практичних порад, і також ще поділюся додатковими бонусиками. Чому взагалі це працює? Ну, тому що я це перевірила вже більше, ніж у тридцяти напрямках, в різних країнах, з різними менеджерами на дуже різні чеки. Від п'ятдесяти доларів до декількох тисяч. Мене звати Голівець Аліна, і сьогодні ми з вами будемо розбиратися з запереченням дорого. Як завжди, щоб розуміти, як працювати з запереченням, нам потрібно зрозуміти, що взагалі за ним криється. Тому що, чому взагалі виникає заперечення дорого? Перше, це те, що уявлення клієнта у нього в голові з тим, скільки по факту вартує продукт, просто дуже різні. Якусь цифру собі придумав, не співпало, такий дорого. Друге, більш доцільніше, це коли людина вже сходила, подивилася у конкурентів, подивилася взагалі, що пропонують на ринку, і побачила, що у вас дорожче. І тут потрібно вміти аргументувати і розумітися, чому саме так. У вас в компанії мають бути прописані регламенти, аргументи, чому ви вартуєте дорожче, ніж інші. Наприклад, вартість мого відділу, вона більша, ніж вартість ринкова, але при цьому клієнт, навіть платячи нам більше, заробляє більше, тому що ми продаємо близько ну, вдвічі більше, ніж по ринку по конверсії. Базові конверсії моїх менеджерів просто із запиту в оплату це більше п'ятдесят п'ять відсотків. Ринок дає тридцять відсотків. Як ми розуміємося, рахуємо. Тому будемо розбирати з вами технічні моменти. Третя причина – це те, що людині просто легко було вам сказати, що це дорого і аля відваліть від мене. І четверта – це те, що завжди роблю я, за що поторгуватися. Чому? Бо, ви знаєте, якщо просто спитати у менеджера, є якась знижка, <laughs> тобі її дадуть. Ти говориш дорого, і тобі говорять, слухайте, ну взагалі можна купити з знижкою там п'ятдесят відсотків. Гріх не користуватися. Не тільки ті, хто продають, <laughs> якби ми не тільки продаємо, ми ще й купуємо, а можемо використовувати це для себе. І тут нам для того, щоб розумітися, що робити, дійсно потрібно розуміти, що стоїть за клієнтом, да, чому це відбувається. Тепер переходимо саме до технік, які ми можемо використовувати. Дивіться, в цілому це десять практичних порад. Це будуть поради, які структуровані по типу методики, яка взагалі стратегія роботи, фразочки і так далі. І почнемо ми з вами саме з стратегії роботи. Що я хочу, щоб просто висіло плакатом у кожного перед робочим столом, це про те, що Є нюансики, що заперечення – це не кінець угоди, це все ще не відмова. Людина не покинула вас, вона говорить, вона не кинула слухавку, і ви ще маєте змогу виправити свої помилки. Чому помилки? Тому що майже будь-яке заперечення можна було профілактувати, про це ми ще поговоримо. І якби це було зроблено на початку розмови, якщо ви розумієте, що дорого у кожного третього зустрічається, то зараз було б простіше. Друге, відразу розберемося з тим, коли це дійсно заперечення, а коли це людина просто хотіла щось завуалювати, типу відмови, наприклад, або ще чогось. Що ми робимо? Дорого, до речі, це не тільки про те, що продукт цього не вартує. Часто з цим плутають заперечення немає грошей. Коли людина каже, слухайте, дороговато, ще не зрозуміло, продукт цього не вартує, чи в неї просто недостатньо бюджету на це і ви не вписуєтеся. І простіше за все це в лоба спитати. Слухайте, зрозуміло, а підкажіть взагалі, вважаєте, що це того не вартує, чи ми просто в бюджет не вписуємося, чи ще щось. І тут людина більше розкривається, направляє вас, і ви розумієте, з чим працюємо, бо дорого і немає грошей, ну це суцільно різні речі. Далі ми з вами переходимо до моєї улюбленої частини, це профілактика. Що відбувається? Якщо ви розумієте, що у вас заперечення дорого, у кожного другого, третього клієнту, ви просто починаєте спілкуватися з людиною наперед. Коли ви виявляєте потребу, ви можете в кінці, в кінці <laughs> виявлення потреби, не на початку, не з порога, спитатися, який взагалі бюджет. Про що ми говоримо? Ми говоримо про суму там десять тисяч гривень чи в сто тисяч гривень. Наскільки людина вкладається, наскільки вона взагалі розуміє, скільки може вартувати послуга. Нюанс сюди. Краще питатися діапазонами. Бо частіше за все людина затупить і скаже, ну, скільки то. І коли ви говорите там, ну, до десяти, до п'ятдесяти, до ста, людині вже набагато простіше орієнтуватися і вас направити. А вам з діапазону набагато легше потім трошки його підняти, десь відсотків на двадцять, цілком адекватно. Переходимо з вами до фразочок. Що дуже часто відбувається, це те, що менеджер починає сперечатися. Типу, знаєте, дорого, но, але, знаєте, розумію вас, але, да, звісно, це важливо, але, і ось це але ви просто берете і перехреслюєте все, що говорили до цього. Всі аргументи, вся чуйність, людяність, те, що ви там навіть відчули, була вже довіра з клієнтом, але, це як, знаєте, не хочу тебе образити, але... І далі буде точно щось образливе. Для клієнта це чується як знецінення просто тотальне. Тому ми замінюємо цю фразу. Замінюємо але на будь-що інше. Найпростіше це на та, менш з тим. І саме тому, наприклад, я вас розумію, і саме тому хочу звернути увагу на ось ці деталі. Знаєте, вартість важливо, щоб вона потрапляла в бюджет, важливо, щоб продукт того вартував. І саме тому я пропоную саме цей варіант.
Тому що, тому що, тому що. Для людини стає зрозуміло, за що вона платить. Ви акцентуєте увагу, а не сперечаєтеся. Знаєте, цей момент, коли є ви, є клієнт, і ось тут є заперечення, з яким ви разом трошки воюєте, його розвіюєте, а не ви проти клієнта. І це дуже важливо насправді. По-друге, на будь-який продукт законодавчо в нас має бути гарантія. Це або гарантія повернення, або якийсь там момент, що зайшла людина, подивилася, не сподобалося і може повернути кошти. В оферті краще це прописувати. Дайте мінімальний тестовий період, якщо у вас є якийсь продукт, там навчання, ну, типу перший тиждень зайшов, подивився, наскільки це підходить, і якщо взагалі не то, повернули кошти. Там далі може бути уловки, далі може щось бути ще, але ось ця фраза просто повинна у вас бути. Як це працює? Коли вже все сказали, нічого не відбувається, ви можете сказати, що дивіться, взагалі ми працюємо на результат, тому ви нічого не втрачаєте. Як це відбувається? Ми з вами заходимо, зараз дивимося. Якщо ви мені протягом трьох днів говорите, що слухай, ну не то, мені не підходить, це взагалі не мій формат, то ми просто з вами оформлюємо повернення і все, ви тим самим нічого не втрачаєте. Для людини ось цей момент не дозаробити, він не такий жахливий, як зараз втратити гроші. Якщо ви можете хоч трошки це рішення скомкати, да, людині зробити плавніше, показати, що вона не втрачає, вам буде продавати легше. Це працює, і мені дуже не подобається тенденція на українському ринку в те, що ми не даємо жодних гарантій. Маємо їх давати. Просто тому, що це в тому числі довіра між вами і клієнтом. Переходимо з вами до методик. Їх ми будемо розбирати з вами дві. Перша – це продаж через відгуки. Дивіться, у людини, як соціальної тварини, дуже розвинені різні ділянки мозку, не буду зараз занудствувати, які переносять досвід інших на себе. Коли людина не впевнена, що їй це підійде, що вона впорається, що ваш продукт взагалі може вирішити хоча б потенційну її проблему, нам потрібно показувати на прикладах. Плюс мозок не розрізняє, це у нас був досвід, чи це нам розповіли історію, і ми її просто разом прожили. Мозок це проживає як своє, тим самим спрощуючи для нас прийняття рішення клієнтом. Що важливо в цьому випадку? Відгуки мають структуруватися наступним чином. Була ситуація А, проблема дуже схожа до клієнта. Потім людина з вами співпрацювала, або ж у неї було таке заперечення, або ж вона поступила так, як хоче зараз поступити клієнт, і потім повернулася до вас. І ось такого результату ми досягли. Тут вже про плюси ми говоримо. Людина проживає, вона бачить, що це реально, вона бачить, що результати є. І тим самим їй простіше купити, вона приєднується до вас, співпрацює з вами. Важливо, відгуки мають хоча б приблизно бути реальними, тому що вам буде, перше, простіше так говорити. По-друге, у вас має бути підтвердження, що хтось вже цей шлях пройшов, якщо людина піде перевіряти. Бо якщо людина не зможе це підтвердити, а захоче, то довіра просто рухне і ви отримаєте сильну антирекламу. Також можна сюди розповідати про свій досвід.
Якби що ви стикнулися з подібними проблемами, ось так вирішували, ось такий результат отримали. Тому дуже рекомендую те саме цій людині пройти також подібний шлях і досягти тих результатів, яких прагне вона. Для полегшення в компанії взагалі раджу вести просто папочку, де ви збираєте відгуки ваших клієнтів. Якщо немає компанії, то зробіть просто для себе. Це дійсно полегшить вам ваш шлях в роботі, в досягненні цілей, в виконанні плану і збільшенні заробітної плати. Друга методика – це про приєднання, уточнення, контраргумент. Дуже обширна методика насправді, тому щоб зараз не піти в декілька годин розмови, я підготувала гайд. Щоб його отримати, вам необхідно написати коментар під цим відео, прислати мені скріншот в Instagram, і я вам надішлю повний гайд з фразами, що ви можете обрати і говорити клієнтам під різні заперечення. Там доволі універсальні, але при цьому точні фрази, які працюють і будуть ще працювати доволі довго на цьому ринку. І при цьому я б дуже хотіла зупинитися саме на етапі приєднання. Головна помилка, яку допускають тут менеджери, що плутають приєднання з погодженням клієнта. Що відбувається? Нам треба прийняти, що у клієнта є його власна точка зору. І все. Ми з нею не згоджуємося, ми з нею не противимося, вона просто є. Вона просто існує в цьому світі. Ми такі, окей, розумію вас, не підтримую, не згодна, розумію вас. Але, знаєте, впевнена, що має місце бути. І при цьому пішли розмовляти. Будь-що, що не згодження. Тому що, коли вам клієнт говорить дорого, ви такі, ну, да, дорого, але якби ми потрапляємо відразу декілька пасток. Ми починаємо згоджуватись. Через те, що ми згодилися, ми маємо потім ще й супротивлятися своїм же ж словам, бо для клієнта такі, ну, в смислі, ти мені сама сказала, що дорого. Ну, що? А тут ти чомусь говориш, що ні. Якось дивно виглядає, не находите? От. А фрази вже, які уточнення, які аргументи використовувати, читайте в гайді. Важливо. Остання причина заперечення дорого – це коли люди просто хочуть поторгуватися. Їм інколи просто важливо, їм просто по кайфу, що вони отримали ось такі спеціальні умови просто для них. Не можуть прийти тоді і сказати там дружині, родичу, чоловіку, партнеру. І зараз залишилася остання причина заперечення. Що тут використовуємо? Яка техніка взагалі існує? Це перенесення рішення на вище стоячого когось. Дуже легко сказати через те, що, слухай, я спробую для вас домовитися, тому що дуже відгукується ситуація і хочеться справді допомогти. Єдиний тоді нюанс, якщо вийде, зможемо оплатити сьогодні, зможемо не в розтермінування, а одним платежем, зможемо ще щось. Будь-що, щоб для клієнта було, що він заробив цю знижку і тому він її отримує. Бо якщо вона просто так, вона не цінна. Він поговорив такий, знаєте, навіть бійки не сталося, я виграв, ну, якби якась така собі перемога. А тут щось відбувається.
І коли людина щось дала вам натомість, для неї ця угода набагато цінніша, вона з більшою вірогідністю просто прийде, дооплатить, повернеться і буде відчувати себе найкращою людиною в світі, а вас найкращим менеджером, бо ви якби пішли на зустріч, допомогли. І тим самим всі лишаються задоволеними. Прошу, пам'ятаємо, що ми не даємо відразу максимальні знижки. Інколи п'ять відсотків це вже, ну, достатньо для того, щоб людина пішла до вас, була з вами і насолоджувалася цим життям.
Використовувати ці десять технік, фішечок в своїх розмовах вам вже стане легше. Єдине, не намагайтеся відразу от сьогодні взяти всі десять, бо вийде маламуть. Оберіть дві, які ви почнете тестувати і відмічати для себе, як змінюється поведінка і реакція ваших клієнтів. Потім наступні. І з часом у вас буде вже напрацьований ваш пул технік, які допомагають саме вам і вашим клієнтам. Не бійтеся заперечення, вмійте просто працювати з ним. А які ще заперечення викликають у вас труднощі, пишіть в коментарі, будемо розбиратися. І не забуваємо підписатися.